Неподалік Седнева в аварію потрапив другий за кілька днів автобус з молдаванами. У ньому знаходилося 43 пасажири. Їхали з Росії додому святкувати Новий рік. Проте не всім судилося потрапити на батьківщину. В момент зіткнення на дорозі через густий туман була обмежена видимість. На узбіччі стояла вантажівка, яку занесло на крутому повороті і слизькій дорозі. Саме в неї на швидкості і вдарився автобус. За збігом обставин фура була також з Молдови.
Здесь скользко было, и я ехал, скорость небольшая, но заднюю часть фуры занесло на обочину чуть-чуть. Я остановился и начал буксовать. И в это время слышу вот шум по асфальту. И автобус идет. И прямо на фуру. Я бросил эту лопату и убежал на горку, и все. И он ударился в машину.
Темно було, автобус навіть їхав, ну, швидко. І почали його нести. Ну, грохот, коротше, тут паніка, удар.
Серйозних травм зазнала одна жінка, що сиділа на передньому сидінні автобусу. Однак у кареті швидкої допомоги вона померла, отримавши важку травму голови. Загибла виявилася дружиною водія автобусу. Ще один пасажир зламав ногу, коли вистрибував з вікна. Інших людей після ДТП доправили на залізничний вокзал у Чернігів, де пригостили гарячим чаєм та бутербродами.